Ну, я не думав, що на четвертий рік повномасштабки треба комусь пояснювати, що солдат не має думати про те, що його дружина там, і діти мають бути забезпечені. Перше, що має закривати держава солдату, який воює, служить в тилу даже і так далі, це мінімальні базові потреби. Можна скільки угодно казати про те, що так їх же ж там забезпечують. Там. Я вже навіть не буду казати про рівень цього забезпечення, тому що це ні хрена не натовські, типу там столовки і так далі. По чотири годи е, служать там, в зв'язку там, зі здоров'ям, ще щось, ну, виконують якісь задачі в тилу. Зарплата двадцять п'ять двадцять сім тисяч гривень. А, я просто, ну, з фахової точки зору, люди, які відслужили там чотири, п'ять, десять років в армії, і вони за це отримують там, за десять років надбавку тисяча гривень, і ти сидиш такий, ну, типа, та на любій фірмі, де людина працювала би просто десять років, вона би вже отримала там, ну, нормальну таку, ну, рейз нормальний. В двадцять другому році там, на ці гроші можна було хоча б виживати. В двадцять п'ятому році, я кажу за Київ, у мене робота в Києві, більша частина друзів в Києві. На даний момент, грубо кажучи, там, заплатити за квартиру, за комунальні, і майже вся зарплатня там ГЗшка, типу, вона уходить там на це. Там хто би що не, не думав, но, наприклад, ми там своїх, ну, там, своїх зарплат бойових, коротше, коли ми на бойових в середньому там майже, ну, там дев'ять тисяч там, гривень уходить з кожного на банку. Це я з сімейного бюджету достаю ці гроші і кладу їх на війну. Кожного місяця. Типу, як я можу виконувати якісно бойові задачі, якщо я думаю, от дійсно, де мені позичити гроші, щоб заплатити за оренду квартири.